Ландшафтний дизайн як засіб організації середовища. Ландшафтний дизайн – це наука створення комплексу з садово-паркових композицій на території земельних ділянок. Визначення ландшафтний дизайн вперше з'явилося в С Ш А близько двохсот років тому. Але перші спроби обробки садових ділянок існували набагато раніше і називались садово-паркове мистецтво. В ландшафтному дизайні розрізняють два основні історично сформовані прийоми. Регулярний – класичний прийом. Характеризується геометричними правильними формами, симетричним плануванням, прямими лініями, великою кількістю скульптур, басейнів, терас. Пейзажний прийом відрізняється своїм мальовничим, природнім розміщенням елементів. При цьому основний упор роблять на збереження і підкреслення природних особливостей рельєфу місцевості. Історичні стилі ландшафтного дизайну. Будь-який історичний стиль ландшафтного дизайну – це відображення відповідного часу, пофарбованого національним колоритом. Японський стиль. Традиційні японські сади призначені для мирного споглядання. Вони спираються на даоську філософію і прагнуть забезпечити духовний притулок для його гостей. Основна увага акцентована на природу. Китайський стиль. Як і усе східне, китайському стилю властивий глибокий духовний сенс. Невід'ємна частина цього напряму – вода, доріжки, що проходять у безпосередній близькості з водоймою. Середземноморський стиль. Натхненний прибережними районами Іспанії, Італії і Франції, цей стиль саду поєднує в собі застарілі матеріали і запашні рослини з акцентами на середземноморську культуру, теракотові горщики і вазони, ярусні фонтани, скульптури, римські колони – особливі ознаки цього стилю. Стиль кантрі. Походження цього стилю – Америка. За своїм складом це сільський стиль, що припускає простоту, комфорт і нехитрість. Сад в цьому стилі має мінімальний догляд, він не вимагає акуратності.
Мавританський стиль. Мавританський сад – це оазис посеред пустелі. Цьому стилю властиві правильні форми і лінії. Але ці лінії не такі, як в класичному ландшафті. Тут повторюється східний орнамент. Сучасні стилі ландшафтного дизайну. Сучасні напрями ландшафтного мистецтва – це виклик традиціям і статутам, що склалися, новий вид мистецтва, що ламає стереотипи. Модерн. Характерними ознаками модерну є різноманітність форм і конструкцій, застосування нових матеріалів, часте застосування плавних ліній, не дотримуючись симетрії. Хай-тек. У стилі хай-тек застосовуються сучасні матеріали, можлива як симетрія, так і асиметрія. Ландшафти виглядають завжди ультрамодно, створюється враження, що сад створений у далекому майбутньому. Мінімалізм. На перший погляд, це простий у виконанні стиль. Але це не так. Кількість декоративних елементів сильно обмежена, але при цьому ландшафт повинен виглядати закінченим і мати свою індивідуальність. Натургарден. Це крок назустріч екології. У цьому стилі будівля оточена природною рослинністю, немає монолітних конструкцій, рослини природні, їх не прополюють, не поливають і не удобрюють. Основні групи елементів ландшафтного дизайну – будівлі, газонне покриття, зелені насадження, великі декоративні елементи, дрібні художні деталі. Будівлі можуть бути одно- або багатоповерховими, одиночними або комплексними, приватними або комерційними будь-якого призначення. Газонне покриття формується різними по роду травами. Зелені насадження можуть бути у формі окремих дерев, чагарників, квітів, а також їх комбінацій і цілих ансамблів – сад, клумба, рабатка і так далі. Використовують різні великі декоративні елементи – озеро, ставок, струмок, фонтан, камені, скульптура та інші. Більш дрібні художні деталі – підвіски, ліхтарі, статуетки, світильник, горщики і так далі.